Дев'ять років тому ми Джеймсом розмовляли про те, як це жити в нашому рідному штаті Аризоні. Я чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, що ми говорили в тому відео. Тож я спробував передивитись його, щоб освіжити пам'ять, трошки понастальгувати. Але через п'ять секунд відео мені б краще відрізали голову. А ні, очиняти на мені. Ти натиснула на це відео, Ти на ньому і залишаєшся. Без жартів мені тут. Ага, одного дня я була в магазині, намагаючись купити звичайну чорну сорочку, що була замкнена за тими дурними шафами. Тож мені довелось позвонити в зіночок, щоб працівник підійшов до мене. Через кілька хвилин хтось підходить. О, добре, чим я можу допом... О, боже мій виджейденині меншо? Так нічого собі. Я обожнюю ваші відео. Можна фото, звісно. Щиро дякую, я не очікував побачити вас тут. Ви в гостях о, о, о ні, я живу тут. Ви більше не виризовані і тут мене осяяли. Та ще є величезна частина моєї аудиторії, яка не знає про деякі аспекти мого життя, якщо я не розповім про них у своїх анімаціях. до речі, той хлопець пішов, не відкривши мені шафи, тому мені довелось чекати ще 5 хвилин, поки він повернеться і віддасть мені сорочку. Отже, хто не в курсі. Я живу в Каліфорнії останні шість з половиною років, зокрема в Лос-Анджелесі. Чесно, мені складно повірити, що минуло вже стільки років, бо це означає, що протягом шести з половиною років я робила нічого, крім того, що скаржилась на це. Звісно, я вірю в систему компліментів. все таки не все було жахливим у переїзді до Каліфорнії. Наприклад, чудова погода. Тут завжди сонячно. Ну, ви знаєте, як в Аризоні, але в поганому, в поганому сенсі. Каліфорнія не досягає звичайних 47 градусів і де взовні все плавиться та вмирає як удома. Тут завжди коротна погода. Мені це подобається. Водії тут йобані, виродки. Аризона, звісно, теж не рай та мрія для водіння. коли я підлітком вчилась керувати авто, моя мама казала мені ніколи не сигналити людям, бо я ймовірність, що вони можуть пристрелити мене. Але через постійно велику кількість людей на дорогах Каліфорнії, це стає зовсім іншим звірем. і кожен з них їде пінати дітей, бо вони ненавидять своїх ближніх. Співчуття не існує на каліфорнійській автостраді, і під цим я маю на увазі. Поворотники, знаєте, дуже корисний та необхідний інструмент комунікації між водіями, що допомагає сказати людям, щоб ви дуже хотіли змінити смугу. Тут це ознака слабкості. Якщо ви навіть подумаєте увімкнути поворотник, то кожна машина поряд з вами пришвидшиться це не дозволить вам проїхати, бо вони не переносять думки, що якась інша машина буде попереду. Як вони можуть швидше дістатися свого пункту призначення, якщо раптово інша машина пересунеться в вік на 4 метра. Люди будуть усіляко намагатися влитися у вашу смугу, щоб проїхати поз вас та плюнути вам у лобове скло. Коли я вмикаю свої поворотники, що я досі роблю, тому що я відмовляюся цій варварській культурі водіння зіпсувати мене. Якась машина пришвидшиться і заїде. Перед зі мною, якщо тобі треба на мою смугу, а мені на твою, нам треба просто залишитися на тій же швидкості та переїхати. Це ж так просто, у тому, що ти заблокуєш мене для того, щоб все одно влитися в мою смугу. Зовсім немає сенсу. О Боже, як це мене бісить. Якщо б я отримувала долар, коли хтось об'їжджає мене, у мене б вистачило грошей, щоб виїхати з цього богом забутого штату. Одного разу, коли я вмикала поворотник, я завжди перевіряю свою сліпозону. І за той час, поки я це робила і почала вливатись в смугу, машина, що була дуже позаду мене, пришвидшилась так. Що у мене спрацювала автоматична система розпізнавання машин, і вона перервала мої спроби, щоб я не врізалась, а потім ця машина посигнала мені. О, я приб'ю на собою. Гаразд, водій покидьки, але мені в сотну проїхати всього кілька міль. Я не лише змушена їздити на одній з дорозі з цими йолопами, але я ще вимушена їздити з ними куди довше ніж мені потрібно. Транспортний рух тут настільки жахливий, що я мріяла стати кращим бігуном, щоб швидше приходити кудись. Бо це справді не так далеко від реальності. Або цей варіант, або мені треба ці монстрозні насадки для прибирання снігу. Типу серйозно десять міль. Я не маю знаходитися в машині довше 20 хвилин. Усі тут і так обожнюють їздити на 30 міль швидше дозволеної швидкості. Я зовсім не второплю. В чому тут проблема? Також невеличка порада. Якщо ви хочете знайти місце для паркування, коли ви доїдете до вашого пункту призначення, то вам слід взагалі не їздити. Паркування тут не існує. Самів і неправда. 95% усіх локацій не мають парковки. Ви не припаркуєтесь на обочині дороги. Та якщо вам навіть пощастить знайти вільне місце, ви не зможете зменшити швидкість щоб за. Їхати туди, бо люди позаду вас почнуть волати через те, що ви заблокували смугу або просто вріжуться у вас? Це просто зла ілюзія. Тож єдиний ваш варіант це знайти паркінг, який коштує типу доларів двадцять. одного разу ми з друзями поїхали на концерт One Piece Live Symphony у Театр і вирішили припаркуватися в його паркінгі. Ох, яка ж очевидна помилка! Ви хочете знати скільки часу нам знадобилося, щоб виїхати звідси після шоу, коли всі вже розходились. Дві з половиною години ми у відведемо для цього пархінги для шоу та заплатили дві з половиною години нашого життя разом з реальними грошима. Тож що робити, якщо у вас немає машини, тоді вам не доведеться мати справу ні з чим з перерахованого. Ну ви нікуди все одно не підете. Як ви думаєте, що це якась інша країна? Можете купити велосипед, або мотоцикл? Але знову ж з якістю водіїв тут ви будете грати в російську рулетку кожен раз, коли ваші колеса торкнуться асфальту. Можливо, за умови правильних налаштувань і наявності купи грошей, ви просто могли користуватись додатками для каршерінгу або таксі. Але чувак, замовити тут Uber так дорого, що це саме по собі може вважатися розкішшю. Якщо ви берете Uber до аеропорту LAX або з нього. Я гарантую, що це буде коштувати 100 доларів щонайменше, і водіям ці гроші теж не дістаються до речі. Одного разу водій мені скаржився на тарифу протягом усієї поїздки. Про що я взагалі не просила. По перше, він казав, що в нього був якось клієнт, який намагався потрапити до LX, і з нього стягнули 100 доларів, як я їй казала. Але водій отримав цієї суми лише 30 доларів. Тож він запропонував йому дати 80 доларів готівку, щоб зробити це поза додатком як безпрограшну угоду. До речі, ніколи не погоджуйтесь на таке. Це дуже небезпечно. Але в цьому й полягає у Вас Uber. От вам ще маленька порада ніколи не кажіть водіям, що місце, куди ви їдете, є вашим домом. Це, звісно, стосується не тільки Каліфорнії. Звичайно, якщо вони запитують, то це зазвичай просто невеличка розмова. Але якщо це не вона, ви в небезпеці. От халепа. Тепер той чувак не збираєте виїжджати з вашого подвір'я, і поліція нічого йому не може зробити, бо по суті, він чи не скою злочину. Просто збрешіть. То скажіть, що це дім друга чи щось таке. Це не варте ризику і брехати незнайомцям. Це весело. Вітаю! Ви отримали безплатну пораду для виживання від вашого улюбленого блогера. До речі, про аеропорт LAX. це місце справжні. Ім пеклом на землі, якщо хтось відправляється туди після смерті, я вважаю це чудовим покаранням. Якщо ви погана людина, але невинні люди вимушені потерпати від цього кожен день і це не по людськи. Сюди з'їжджаються всі мудаки, що мають квитки на літак, і всі вони будуть їхати на своїх машинах до свого входу на посадку. І ви будете вимушені їхати через петлю машин, бампер-бампер, допоки не дистантись до свого конкретного виходу на посадку. Жодних розгалужень, жодних спроб класифікувати типи прибулих. Просто одна єдина лінія скотобінь як у великої худоби. Але на звичайних бойнях. Худоба, хоча б не ненавидять одна одну. Я вже говорила про погане взлиця. Це законне поняття виживання найсильніших у підкові аеропорту. LAX. абсолютно ніхто не дозволить вам зливатися в одну слугу. Хіба що ви не погрожуєте їм битися прямо тут на бетоні? Одного разу я сиділа з увімкненим поворотником у той, який стояв 15 хвилин поспіль, і один хлопець все одно відмовився дозволити мені почати вливатись в нього. Коли машини почали повільно рухатися вперед. Мені довелося сидіти та зрити йому прямо в очі, допоки йому стало незручно, що він не дозволив мені стати перед ним. Це особисте. Я зовсім інша людина, коли я в підкові LAX. Ніхто з нас не такий. Якісь пани у 60-х вирішили, що хочуть, щоб кожен, хто хотів відвідати Лос-Анджелес, страждав одразу після прибуття. і їм це просто зійшло з рук. Я витратила так багато часу, говорячи про трафік та аеропорт, що я навіть не розповіла про це, як це жити в Лос-Анджелесі, і ця частина жахлива. Теж тут все так абсурдно дорого, що це комічно. Майже можливо, підніміть ціни на їжу ще на 10 доларів, і я почну сміятись. А буріто зараз коштує десь 40 доларів. Я не спробувала тут жодної страви, яка б мене вразила. Звичайно, це непогано, але коли харчування поза домом може бути таким дорогим. Я очікую чогось більшого про що варто написати. Звісно, тут є кілька справді шикарних ресторанів, але я не маю витрачати ще більше грошей, щоб поїсти справу, яка змусить мене подумати, ого, я це запам'ятаю. Для деяких людей це стало звичайним заняттям зазирнути на зіло та подивитися на всі ці шалено дорогі маєтки. Фантазуючи про те, що б вони робили, якщо б жили в одному з таких і еквівалентом цьому для мене та моїх друзів є погляд на звичайні будинки, який знаходиться не в Каліфорнії. О, глянь на цей три спальні, дві вани та всього за 2500 баксів на місяць. Це божевільно тут те ж саме може коштувати 7000 тисяч. Але не зрозуміти мене неправильно. I'm мені дуже пощастило, що мені не приходиться турбуватися про фінанси так багато. Я можу собі дозволити жити в дорожчих місцях тут. Це не залишить мене з порожнім гаманцем. Але водночас я б хотіла залишитися фінансово-грамотною розпоряджені коштами. Звісно, я схильна розкидуватись грошима, за пришов іграшки та дрібнички. Ха, ха джей купує ще одну фігурку. Міку але окрім цих речей, я справді не витрачаю гроші на щось інше. Мене захоплюють розкішні машини, одяг і все, що відноситься до розкішного. Це саме дрібнички, плюшові іграшки Та мені треба визнати уж дуже багато фастфуду. Але у мене є робота, яку я в прямому сенсі можу виконати в будь-якому куточку світу. А я сижу та витрачаю зайві гроші на життя в одному з найдорожчих міст США. і це відчувається жахливо. І я не знаю, чи помітили ви, але мені тут навіть не дуже подобається, якщо чесно. Тож чому? Чому я обрала витрачати додаткові гроші, щоб просто існувати в алеї? Єдина тому причина це те, що всі мої друзі тут, і я не проти засунути якісь додаткові гроші до пічі, щоб просто бути ближче до них. Бо саме це робить це місце справжнім домом. Але всі мої друзі також є креаторами контенту, які теж можуть працювати будь-де, якщо б ми просто та вирішили переїхати кудись ще? Це було б афієно, але на жаль на це потрібно багато часу, координації дій та ресурсів, щоб спробувати знайти абсолютно нове місце, куди можна перевести величезну купу друзів. Отже, ми фактично запили себе тут, допоки не погодимося, що час звідси вибиратися. Я віддам належний алеї, головне, що робить його чудовим, це те, що тут завжди все відбувається. Тут завжди буде проводитись якась цікава подія, концерт, тур, якийсь випадковий захід. Я пішла на прямий показ другого серіалу «Розрив», де акторський склад мав змогу поговорити про це після. І це був один з найкрутіших досвідів у моєму житті. Назвіть що завгодно, і це буде відбуватися у Каліфорнії. Тут дійсно ніколи не занудьгуєш, якщо ти шукаєш чим зайнятися. І я визнаю, що це неймовірно цінно. Але водночас це означає. Що туристи завжди тут, і Лос-Анджелес Лос це дуже, дуже огідне місце для відвідування туристами. То завжди смердить сечею, зони для туристів дуже брудні. скрізь куди ти не підеш, постійно скупчується натов. Коли йде дощ, смолі сечі стає ще гіршим. Є дні, коли мені треба їхати до центру міста по якихось справах, і це погані дні. Також, якщо ви хочете побачити всі ці класні речі, вам не обов'язково жити в Каліфорнії. насправді життя в Каліфорнії лише зробило мене менш чутливою до всіх цих крутих речей, які тут постійно навколо. Коли я переїхала сюди в перший раз, то я жила дуже близько до Діснейленду. і за всі ці два роки, що я провела там, я побувала в нібито найщасливішому місці на землі лише один раз, і то через день народження друга. Хоча це радше особистий досвід, я знаю багато людей, що мають річні абонементи у дійс чи Universal і ходять to to туди постійно, але я завжди, me, думала, always... я завжди просто а я завжди можу туди time, піти, будь-коли so може. Пізніше, а потім через кілька років я вважаю, це привілею мати можливість жити у Лос-Анджелесі. Це дорого, розкішно, і багато людей мріють приїхати сюди та досягти успіху. І якщо ви можете це собі дозволити, то точно зможете жити розкішно. Але я просто не створена для всього цього. Я виросла в маленькому пустельному містечку, де людей майже і не було. І я воліла 90% свого часу сидіти вдома, дивлячись, ютуб, поки мій мозок не перетвориться на кашу. Однак, як би я сильно не хотіла змінити. Ти все те, щоб жити десь дешевше, else, та ближче до мого улюбленого способу життя. я справді вважаю, що Лос-Анджелес гарне місце для мене бути зараз. Today. Тут присутня so як і YouTube, YouTube так і анімаційна індустрія. Мені не треба подорожувати на більшість подій, на які I've мене, мене запрошують. А творці always контенту завжди відвідують нас через різні причини. Тож я маю змогу познайомитися з багатьма друзями-контент-мейкерами. я не знаю жодного місця на світі, що може запропонувати всі ці переваги які зараз стосується мене. І це також просто дуже весело. Можливо, мені не дуже прям це подобається, але Лос-Анджелес, мій дім щонайменше ще на декілька наступних років, і мені прям тут дуже весело проводити час з моїми друзями. Це мабуть токсичні відносини, але я впевнена, що через десятиліття, коли я буду десь в іншому місці та буду згадувати минуле, у мене будуть дуже приємні спогади про це. Тож я можу скаржитися, скільки загодно, поки я тут. Але глибоко в душі я знаю, що Каліфорнія відіграла велику роль в одному з найважливіших. Етапів мого життя, і вона ще довго буде займати особливе місце для мене у моєму серці. Однак, елекси водії будуть виключенням з цього. Я їх буду ненавидіти вічно. Я Небесала невеличке відео. Не знаю, чи бачили ви його, але ми почали продавати мерч з того стаду. Всі просто благали і благали. Тож, будь ласка, перевірте. Я думаю, все вийшло дуже круто та безглуздо, і воно буде доступно лише до 7 вересня. До речі, а от і для тих, хто залишився до кінця відео. Добре, бувайте.